Всім привіт! З вами я, ветеран. Ми будемо грати Need for Speed Most Wanted. Ставте лайки. Я граю, буду важко грати. Так, їдем, їдем. Йой, давай вириваємося, вириваємося під нітро. Правильно, ну, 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 поворот туди. Поворот туди. Так, головне зараз файно з- за- затормозити і повернути. Зробили. Так, там буде ще один поворот по карті вижу. Так. Гальмуємо, повертаємо і газу даємо. І, так, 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 їдемо, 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 їдемо. Так, ем, не будемо. Так, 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 їдемо, їдемо, повертаємо, да- даємо нітро. Нітро, ні, ще не даємо. От тепер даємо нітро. Нітро. Чуть-чуть. Поворот туди. Поворот туди. Зараз буде тут різкий поворот, го- головне затормозити. Так, головне, є, вирвались. Так, тут зараз буде такий поворот дерзкий. Я виїжджаю, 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 давай, давай. Там буде тунель. Їдемо в тунель, в тунель їдемо. Їдемо в тунель. Ах, там машина, таксі то дур- дебільне. Так, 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 виїхали, все. Йой, я так напудився, я думав, що там не буде далі дороги. Йой-йой-йой-йой-йой. Мене, мене перегнали, що робити? Давай газу моя, то зараз закінчиться карта. Що робити? Давай, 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 давай. М, Ну, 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 ну. Ай, раз, раз. Блін, розрив дев'яносто п'ять, що робити? А, мене зараз доженуть. Мамо, тут вже капут мені. Ой. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ну, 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 давай. Я маю його догнати. Все, то я, напевно, вже тут зразу видно, що я тут програв перший раз. Ну, та, я видно, що я програв. Та, я програв. Я другий. Блін. Ой, ну, понятно, що я програв. Тут трохи тупо. Ну, е, з вами був ветеран. Ставте лайки. Е, підписуйтесь на канал. Е, ди- дивіться мої, більше дивіться мої відео і е, всім, всім, всі прощайте. <laughs> Всі прощайте.